Доброго дня, колеги! Розкажемо вам по сервісній роботи по с- с- даній сівалці, що починаємо робити і чим ми закінчуємо робити. Починаємо робити по зборці, встановлюємо сні- сніцу, встановлюємо циліндри, гідросистему маркерів, гідросистему самої сівалки. При тим, як щось робити, щось прокачувати, треба циліндр прокачати окремо від самого вала підйому. Підсоединяєте самий палець, закриваєте кран. Кран в робочому должен бути вертикально, в транспортному горизонтально. Ви закрили горизонтально, підсоединяєте палець. Перед тим не забуваємо, треба роз- зняти із транспортного положення самий вал. Він знімається раз, даний болт ось ось стоїть. Ви, коли прокачуєте, не забуваєте, в яку сторону на піднімання сошників, щоб циліндр шток виходив. Соєдинили, поставили палець, обратно на піднімання, витягнули болт і його вже більш туди не ставимо. В транспортне положення ми робимо краном, закрили в транспортне, в робочому відкрите. Коли налаштували, прокачали, підсоєдинили циліндр, убрали, убираємо болт транспортировочний, болт, його не забуваємо. Перед тим, як щось робити, ми багайку відкручуємо, послаб-, щоб послабити це все, убираємо, відкриваємо кран, легай плавно рычагом піднімаємо сошники до верха, не опускаємо, піднімаємо до верха, бо всі люди путають і тоді згинають. Ви підняли до верха, витягнули палець, отсюди його забрали. Далі ви налаштовуєте поводкову групу і глибину. Глибина налаштовується центральним винтом, який знаходиться біля циліндра, ось він. І жорсткостю самого кожного сошника. Жорсткість кожного сошника налаштовується, на кожному є штанги, є три гайки. Нижня гайка – це контрагається висота самого е, сошника, положення сошника, щоб по осі. Середня гайка контрагає велику гайку, яка регулює тиск сошника на землю. Виставили тиск по осі однаково, законтрогаяли, але за колес, за коліщам, з одної сторони сошники, там два чи три, з другої сторони, коли протягуємо в полі, подивилися, які йдуть за колесом, робимо на п'ять міліметрів зазор більший, щоб у вас воно йшло теж тисло на землю. Не більше п'яти, різниця між цими теж не більше п'яти. Чим м'якше по, по, поле, тим менше тиск регулюємо, чим більше, чуть, але ж теж, щоб між тут не було більше, ніж двох сантиметрів, щоб ви не жали саму пружину. Виставили глибину. Дивитеся, що коли ви виставляєте глибину, щоб у вас було вмикання і вимикання самого автомата привода собачки. В робочому у вас вона должна відходити між цим язичком включення і самим замком включення, щоб був зазор мінімум п'ять міліметрів, а то й чуть бі-, трошки більше, але не менше. З тої сторони так само. Це в кожній СЗшній групі однаково налаштовується, що п'ять і чотири, що шістерка, що четверка, що три і шість. Далі. Тут ще налаштовується положення самих валов підйому. Вали підйому кулісами цими не регулюється глибина. Кулісами регулюється верхнє положення сошників, щоб вони вали підйому, щоб вони були однакові. Якщо у вас виходить чуть-чуть середній вище, це нічого страшного, у вас йде торсірування самого центрального вала. У вас должен бути середній чуть-чуть вище, на трішечки, чим крайні, крайні вали підйому. Далі ви налаштовуєте, у вас, ви налаштовуєте маркерну систему. Маркерна система складається у нас з двох маркерів і є блок регулювання швидкості маркерів, тобто розподіл, розподільник потока. У вас є блочок, є два крана. Лівий, це правий і лівий маркер. Це контрогайка. Кран є зазор між стопорним кільцем і самим шестигранником. Крутите проти часової стрілки, уменьшаєте швидкість піднімання і опускання маркера. За часовою додаєте. Так само і з цим так само робите операцію. Маркер не должен бути різко падати, різко підніматися. Далі ви виставляєте угол. Угол виставляється, відпускається два болта вверху, відпускається болт під ключик на тринадцять, чуть-чуть при... робиться угол атаки мінімальний, щоб у вас тільки був малював, щоб вам видно було, по чому сіять. І виставляєте вже там, коли виставили угол, виставляєте длину, щоб у вас було перекриття. Перекриття залежно того, у кожного своє. Той два сошничка, той один сошничок, той три сошничка. Кожен, кожен регулює під себе, під свої, як він сидить в тракторі, як він е, бачить цей маркер. Виставили маркера, виставили ми е, тиск, виставляємо ще при, виставили глибину, виставляємо прикатку. Перед тим, як виставляти прикатку, ми глибину робимо на сантиметра два глибше винтом центральним, чим вам потрібно, а тоді ці лишні, лишню глибину ми забираємо прикаткою. Прикатка держить глибину рівномірну висіву і, і трішечки повинна, трішечки, не, вона не повинна закатувати як коток, вона трішечки повинна уплотняти землю. Далі, що ми налаштовуємо далі? Далі ми налаштовуємо варіатори. У нас є два варіатора. Є зерновий, як в даному ситуації, є туковий. Є ручка. Ручка вставляється в варіатор, фіксується. Перед тим, коли сошники підняті, ми не зможемо покрутити. Як регулюємо норму висіва, нам треба сошники опустити до землі, щоб у вас був привод включений. Тоді дивитесь по схемі, скільки вам треба кілограмів на гектар, а ще краще переводити в штуки на на погонний метр сошника. Виставляєте собі цифру одним рухом. Знайшли, подивилися, яку вам треба, які цифри. Поставили одним рухом, відпустили рычажок, попустили. Раз, поставили на ту цифру, на яку вам треба. Якщо вам треба додати або відняти, ви на нуль прокрутили ручку і тоді одним рухом так само ставите до на більшу або на меншу цифру. Зафіксували.
Далі, у вас регулюється, регулюється, так само є по схемі, в книжці, є у вас заслонки і є у вас клапана. Це рычаг на клапана. Клапан. Клапан регулюється, там є так само на кожному схемі є положення клапана. Мілкосім'янка один, два, зернові два, три. Є двоєчка тут у вас на секторі, є цифри. І бобові, то є нут, горох, соя три, чотири. Ставите на меншу цифру, а то якщо у вас не шк- зни- починає шкодити зерно, тоді додаємо. Якщо ж зерно не шкодить, оставляємо, залишаємо на тій самій цифрі і провіряємо, як у вас вже випадає зерно. Є у вас заслонки. На кожному е, висіваючому є заслонки. Чорна і біла. Чорна — це мілкосім'янка і чорна катушечка, біла — це звичайне зерно. І ви подивилися, на якій цифрі у вас там стоїть, наскільки защолок. Краще все, що в устюку, так ячмінь, жито, овес, краще, краще відкривати на все, щоб у вас не було зависання зерна. Так само соя, горох. Відкрили, виставили клапанці.